Вітаю! В цьому відео ми зробимо 7 кіл Сурья Намаскар. 7, так. 5 з них буде з серії А аштанги і 2 кола з серії Б. Отже, почнемо ми з розминки, а далі продовжимо. Починаємо з розминки, зжимаємо, розжимаємо кулачки з силою інтенсивненько. І тепер крутимо їх по колу. 5 кіл в одну сторону і 5 кіл в іншу сторону. Лікті. Так само ми проходимося по кожному суглобчику в одну сторону і в іншу сторону. Плечики, 5 кіл назад, хорошенько включаємо плечовий корпус і 5 кіл вперед. Чудово. Глибокий вдих, розкриваємо грудну клітину. На видосі округляємо спинку. На вдосі розкриваємось, на видосі округляємось. Тримаємо мулабандху. Вдих, округлились, видих. І ще вдих, округлились, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І круги руками назад. 5 і 5 кіл вперед. Максимально широко. Підборіддя опускаємо вниз, натягуємо задню поверхню шиї, піднімаємо вверх, натягуємо передню поверхню. Знову вниз натягуємо задню, а вверх натягуємо передню. Продовжуємо так рухатись. Не закидаємо голову назад, просто натягуємо м'язи шиї. Повертаємо голову в бік і через ключиці до одного плеча і до іншого плеча. Продовжуємо вдих і видих. І ще вдих і видих. Вдих. Вернулись в центр. Потягнулись верхнім вухом вгору, нахиляємо голову до плеча і витягуємо бокові поверхні шиї. Тянемось верхнім вухом вгору. І ще кілька разів. Закінчили. Глибокий вдих. І спокійний, плавний видих. І ще один вдих. Взяли ручки в замочок над головою, потягнулися вверх. Нахилилися в один бік, в інший, витягнули бокові поверхні.
Вдих по центру, витягнулись і розпустили руки. Ми пропрацювали верхню частину нашого тіла і зараз зробимо коротеньку дихальну практику. Будемо робити капалабхаті. Це різкі швидкі видихи через ніс. Починаємо дихати. Кожен в своєму темпі. Ми штовхаємо животом діафрагму і ніби висмаркуємося через ніс. Можна покласти руку на живіт для того, щоб відчувати, як це відбувається. Ваша діафрагма штовхає ваш живіт штовхає вашу діафрагму. Продовжуйте дихати. Кожен раз ніби під ребра. А ваша увага в точці міжбрів'я. І дихаємо в своєму темпі. Продовжуємо. Поки я розмовляю, ви продовжуєте. Мула-бандха підтягнута, не розпускайте нижні замочки, весь корпус нижньої частини особливо підтягнута і сильна. Робимо глибокий вдих. Повний, повний, повний вдих, набираємо повні легені повітря. Витягуємося за руками вгору, тримаємо затримку. І на затримці робимо 5 кіл руками вперед. І 5 кіл руками назад. Постукали кулачками по грудній клітині, не видихаємо, по ребрам, не стукайте по грудям. І робимо глибокий сильний видих. Можна залишитись тут, потримати затримку або зробити удіяну, якщо вам дозволяє здоров'я і якщо ви знаєте, як її правильно робити. Глибокий вдих. Спокійний, плавний видих. І ще один вдих. І спокійний видих. Переходимо до нижньої частини. Кола стегнами максимально широкі, як тільки ви можете. І вперед. Інша ножка. І вперед. Коліно піднімаємо і розгинаємо коліно перед собою. Намагайтеся тримати коліно на одній висоті і розгинати його до кінця. Якщо вам так високо, можна опустити нижче, але розгинайте до самого кінця.
І ще трошки опускаємо і міняємо ножку. Так само тримаємо коліно на одній висоті. Чудово. І стопи. Кілька кіл в одну сторону і в іншу сторону. Поставили на пальчики і потягнули підйомчик. Інша стопа, потягнули підйомчик і поперевалювались на бокові поверхні ніг. Виходимо в позу кішки. І тут починаємо топтатися нашими зап'ястями в різні боки. Ми повертаємо пальчики в сторони, до себе, в сторони, вперед. Продавлюйте повністю всю долоню і кілька кіл над нашими зап'ястками в один бік. Хорошенько надавлюйте на ручки і в інший бік. Чудово. Ставимо ножки на стопи і виходимо в собаку мордою вниз. І тут ми протоптуємо наші стопи, потягнемо ахільчики, згинаємо по черзі колінка і тягнемося п'яточкою до підлоги. Дві п'яточки вгору, дві п'яточки вниз, дві п'яточки вгору, дві вниз. Подивились на ручки і ні. <laughs> Залишаємося в кішці, робимо прогин і округлення. Прогин, тримаємо наші замочки, не відпускаємо діяну, округлення. Вдих, прогин, а видих, округлення. І ще кілька разів. І тепер обережненько піднімаємося, виходимо на початок килимочка і перейдемо до основної частини. Що ж, сьогодні ми робимо 7 кіл. Приготуйтеся, стаємо на початок килимка, робимо глибокий вдих, плавний спокійний видих. Налаштовуємося трошки на практику, ще один вдих і видих.
Стали рівненько, позиція самасхіті, наші ручки тягнуться вниз. І за руками витягуємося вгору вдих, опускаємося вниз, видих. Прогинаємося вперед вдих, відшагуємо назад, планка, чатуранга, видих. А вдих, собака мордою вгору, ноги сильні, собака мордою вниз, видих. Подивились на руки, прыжок або підшаг до рук, вдих, прогин, склались, видих. За руками вдих. Опускаємо руки, самасхіті, видих. Далі спробуємо на санскриті вдих за руками, Урдхва-хастасана, вниз, Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, вдих, Чатуранга Дандасана, видих. Ардха Мукха Шванасана, вдих, Урдхва Мукха Шванасана, видих. Стрибок або підшаг до рук, Ардха Уттанасана, вдих, Уттанасана, видих. Урдхва Хастасана, вдих, Самасхіті, видих. Урдхва Хастасана, вдих, Уттанасана, склались, видих. Ардха Уттанасана, вдих, Чатуранга Дандасана стрибком або відійшли. Урдхва Хастасана, вдих. Вибачте, попутала, собака мордою вниз. Ардха Уттанасана, вдих. Уттанасана, видих. За руками Урдхва Хастасана, вдих. Самасхіті, видих. Урдхва Хастасана, вдих. Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Ардха Мукха Шванасана, вдих. Урдхва Мукха Шванасана, видих. Прыжок або підшаг. Ардха Уттанасана. Уттанасана. Урдхва Хастасана, вдих. Самасхіті, видих. І ще трошечки вдих за руками. Урдхва Хастасана. Вниз Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, прогнулись. І відшагнули Чатуранга Дандасана. Собака мордою вгору, вдих. Собака мордою вниз, видих. Підшагнули або підстрибнули до рук. Ардха Уттанасана, прогин. Уттанасана, видих. Урдхва Хастасана, вдих.
Самасхіті видих. Залишилось зовсім трошечки. Урдхва Хастасана вдих. Уттанасана видих. Ардха Уттанасана вдих. Чатуранга Дандасана видих. Собака мордою вгору вдих. Собака мордою вниз. І це у нас уже серія Б. Ми шагаємо правою ногою вперед. Вірабхадрасана 1. Перший воїн. Вдих. Опускаємося, Чатуранга Дандасана. Видих. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Шагаємо лівою рукою ногою вперед. Перший воїн, Вірабхадрасана А. Опускаємо ручки. Собака мордою вниз. Мордою вгору, вибачте. Собака мордою вниз. Далі стрибок або підшаг. Ардха Уттанасана. Склались Уттанасана. Урдхва Хастасана. І опускаємо ручки самасхіті. І ще одне коло серії Б. Урдхва Хастасана вдих. Уттанасана видих. Ардха Уттанасана вдих. Чатуранга Дандасана видих. Собака мордою вгору, Урдхва Мукха Шванасана вдих. Собака мордою вниз, Ардха Мукха Шванасана видих. Права нога вперед. Вірабхадрасана 1, перший воїн, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Урдхва Мукха Шванасана вдих. Ардха Мукха Шванасана видих. Ліва нога вперед. Вірабхадрасана 1, вдих. Опускаємо руки. Чатуранга Дандасана, видих. Ардха Мукха Шванасана вдих. Урдха Мукха Шванасана видих. І залишаємось тут на 5 дихальних циклів. Можна підійти ногами на півкроку вперед. Вирівнюємо спинку, витягуємо стегнами себе вверх. Тянемося п'ятками до підлоги, перевіряємо, чи правильно стоять наші ручки, чи не завалюються вони на бокові поверхні. Лопатки розводимо і <clears throat> наші пахви дивляться одна на одну, шия розслаблена, продовжуємо дихати. Видих, стрибок вперед, вдих, прогин, видих, склались Уттанасана. Повільно, плавно, за руками вдих. Урдхва Хастасана, опустили руки самасхіті. Плавний глибокий вдих.
Розтягуємо вдих і видих, опускаємо руки вниз. І ще раз вдих, руки через сторони вгору. І опускаємо вниз. Видих. Склали руки в позицію самастхіті. Прикрийте очі. Подякуйте сонечку за цей день. Подякуйте собі за цю практику, всім дотичним, всім, хто зробив цю практику можливою. А я дякую вам за цю практику. Приходьте ще.